Зліва сідушка п'ять тисяч гривень, справа сідушка вісімнадцять тисяч гривень, і це сама мінімальна комплектація. А взагалі по максимальній доходить до тридцяти трьох тисяч гривень. З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Друзі, ну я згоден, що ось ця сідушка, вона по якості, ну, нижче середньої, але і ціна тут сама дешева в цьому сегменті, розумієте? Тут ціна вже, ось якщо ви хочете собі якісне сидіння, ми пробували різні, ми пробували сидіння і по дванадцять, і по п'ятнадцять тисяч гривень, і то, що дійсно якісне, ось починається від вісімнадцяти тисяч гривень. Хочете вірте, хочете не вірте, але це факт. Сідушки всі е, дорогі. І тут, дивіться, вже ось така регулювання по вазі, регулювання вперед-назад, кут, нахил спинки, регулювання підлокотничків, навіть є регулювання ось цього підголовника. Дуже класна екошкіра, дуже класні всі механізми, ну реально класно працюють. Так що, друзі, обирайте, що більше подобається, і звертайтесь.